Чоловіка єдиний аналіз, який може оцінити його репродуктивну функцію, тобто можливість мати дітей, це є спермограма. Бувають такі випадки, коли зробили просто УЗІ, повозили по яєчкам, а судини не подивилися.
Повозили.
Варикоцеле лікується лише хірургічним шляхом. Найкращий метод взагалі на сьогоднішній день – це є операція Мармара. Чоловік, наприклад, може скористатися такою послугою, як кріоконсервація своїх сперматозоїдів, і це дасть можливість їх взяти в майбутньому мати своїх власних дітей. Це є мікрохірургічна така маніпуляція, коли ми беремо сперматозоїди із самого яєчка, там, де вони лише зізрівають.
Друзі, вітаємо вас на каналі Лікарі Кардонови. І це перший сімейний медичний подкаст.
Перший сімейний медичний подкаст.
А сьогодні я хотіла би взяти в Олександра інтерв'ю, поговорити на важливу урологічну тему і чоловічу, репродуктивну, і трошки зачепити зону твоїх інтересів, наскільки я знаю, тому що ти дуже цікавишся цією темою, в тебе багато таких пацієнтів, і це не дуже розповсюджена тема, пацієнти не дуже багато про це знають, і взагалі люди не дуже про це знають багато, не знають, як можна вирішити певні репродуктивні проблеми, і взагалі не в курсі, що треба звертатися до уролога.
Чоловічу, важливо, репродуктивну. Да. Так, це насправді, тому що це доволі така інтимна тема, яка взагалі не болить, люди не знають навіть, що вони можуть навіть мати проблеми і чомусь не мати дітей, тому що немає ніяких при цьому симптомів. Тому що якщо б це боліло би, то пацієнт би набагато швидше прийшов би до лікаря.
І проблема в тому, що зазвичай це твій біль, наскільки я знаю, обстежують лише жінок.
Так, от насправді, коли подружня пара там довготривало не може завагітніти, то починають спочатку обстежувати жінку, лікувати жінку, це може тривати,
Ще раз обстежувати жінку, і може колись там дійде до чоловіка.
а потім піти спочатку до іншого гінеколога, потім до третього гінеколога, четвертого, і, можливо, колись там подружня пара скаже, ну, можливо, треба сходити до уролога.
Так.
І пацієнт, коли потрапляє до уролога, тобто проходить обстеження і виявляється, що саме було в ньому проблема. І це ми не говоримо не лише про здачу, наприклад, спермограми, яку більшість людей з нас знають вже, як мінімум. А це може бути і репродуктивні проблеми, і гормональні проблеми, які впливають на можливість мати дітей.
Так, і в цьому випуску ми про всі ці проблеми поговоримо з Олександром. Давайте починати.
Ну, дивись, зазвичай прийнято рішення по рекомендації ВОЗ, що подружня пара, яка намагається завагітніти і в них не виходить більш ніж один рік, то варто пройти обстеження.
Тобто наші подружні пари в Україні, вони розуміють, там 2-3 місяці не виходять, то варто звернутися до лікаря, чи репродуктолога, чи гінеколога, чи до уролога. І таким чином починають це раніше робити, звісно ж. І це насправді вже непогано. Але є рекомендації, якщо подружня пара не може завагітніти, то краще починати обстеження саме з чоловіка. Мало чомусь про це хтось говорить і знає. Чому з чоловіка? Тому що це набагато швидше і дешевше. Не потрібно здавати купу зайвих аналізів, як у жінок, немає потреби проходити, підлаштовуватись під цикл гормональний, овуляцію. І у чоловіка єдиний аналіз, який може оцінити його репродуктивну функцію, тобто можливість мати дітей, це є спермограма.
Добре, ми ще до цього дійдемо, це вже у нас діагностика буде далі. Але я хочу, щоб ти наголосив на тому, ми маємо критерій 1 рік незахищених статевих контактів, але я знаю, що в тебе були пацієнти, які кажуть, ми рік не можемо завагітнити, у нас статеві контакти раз на 4 місяці.
Так. Так. Так, це достатньо, бувають такі випадки, ну не часто, можна сказати, але трапляється так. Я кажу, як часто у вас взагалі статеві контакти? Ну, раз там на квартал. Ну, слухайте, ну якщо у вас раз на 3 місяці статевий контакт, ну, то ви, можливо, дійсно не потрапляєте коли у дружини овуляція, і ви не можете цей час просто завагітніти, звісно.
То через 10 років можна звернутися тільки.
Тобто на консультаціях також варто питати пацієнтів, як часто ви взагалі маєте статеві контакти з дружиною.
Повинна бути регулярність статевих контактів.
Так, так.
Регулярність яка норма?
Це приблизно 2-3 рази на тиждень.
Якщо хочуть завагітнити, наприклад.
Оце є регулярність. Дружина вираховує овуляторні дні, повинна навчитися у гінеколога чи в інтернеті прочитати, ознайомитися, дати рекомендації, як потрібно це правильно робити, і вираховувати, коли потрібно дійсно займатися статевим контактом, коли є підвищений шанс на вагітність.
Угу. Частіше. Але треба ж наголосити на тому, що ми не притримуємо, що тільки якщо овуляція, у нас є статеві контакти, нема овуляції, ми сидимо, чекаємо, чекаємо, коли ж там та овуляція.
Не притримуємось, ні. <laughs> Відпочиваємо. Ні. І теж достатньо часто так питають подружні пари, в яких позах потрібно займатися статевим контактом, щоб мати більш шанс на запліднення.
Угу. Цікаво.
Немає різниці.
Немає пози такої.
Немає пози, не боком, ззаду, там на спині, не пришвидшує.
Зараз така 10-та сторіночка Камасутри. <laughs>
Не пришвидшує зачаття дитини. Не потрібно закидати ноги і чекати, лежати, не рухатись. Це не пришвидшує зачаття дитини. Ні.
Головне мати незахищені статеві контакти, а
Головне мати статевий контакт і щоб він був незахищений.
незахищений. І незахищений – це неперерваний статевий акт, тому що пацієнти теж дуже часто не розуміють, мені здається.
Це підвищує шанс на вагітність. Так.
Ну, тут вже я думаю, що люди не настільки.
Ну, бо я знаю, що у тебе бували такі пацієнти.
Були будь-які випадки, звісно ж, і навіть собі уявити таке не можна, що там певні місця ми займаємось, вона глотає, і чому вона не вагітніє, і таке було.
Так.
Але, ну, думаю, транслюємо нашу інформацію
Це сексуальна освіта, якої нам не вистачає, на жаль. Тому про це варто говорити. Незахищений статевий контакт – це коли чоловік закінчує у піхву жінки.
у піхву жінки, так.
Да. І це незахищений статевий контакт, а все інше туди не відноситься. Перерваний статевий акт, навіть якщо не використовується презерватив, туди не відноситься.
Не відноситься.
У нас мало сексуальної освіти, у нас мало сексуальної освіти в школах, у нас мало в університеті і взагалі вже немає. Батьки дуже часто ніяковіють говорити з дітьми про це, тому я думаю, що такі моменти дуже важливі, і в дорослому віці це іноді теж треба тоді проговорювати, коли не розповіли раніше.
Так. Деяким пацієнтам дійсно потрібно про це поговорити і обговорити, як повинно взагалі це все відбуватися. Це, начебто, здається, такі дрібниці, але це підвищує шанси на зачаття, звісно.
Тобто зразу варто відправити чоловіка до уролога.
До уролога, так.
Що буде робити уролог з чоловіком в такому випадку?
Як мінімум його оглянути, подивитися на нього, який у нього зріст, яка вага, чим він харчується, запитати, який біоритм життя він має, котре він лягає спати, котре прокидається, як в нього розвинути яєчка, можливо, має потреба зробити УЗД яєчок. Тому що зазвичай, коли пацієнт звертається до лікаря-уролога, в більшості випадків, коли вони вже потрапляють там третього, четвертого уролога, вони кажуть, я проходив лікування з приводу простатиту. Так часто буває.
У мене хронічний простатит, тому я не можу мати дітей.
У мене хронічний простатит, так, я не можу мати дітей, він проходить декілька курсів, приймає якісь там БАДи, він приймає якісь там вітамінчики, які взагалі не мають ніякого відношення до покращення фертильності, але вони не можуть, звісно ж, завагітніти.
Угу.
Про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що огляд, як мінімум, навіть саме діагностичний огляд, оглянути себе, пощупати своє яєчко і порівняти якусь різницю між правим і лівим яєчком, це теж важливо. Деякі пацієнти можуть таким чином знайти якісь відхилення, якісь новоутворення, якусь різницю, чомусь воно відрізняється, і звернути на це увагу і прийти до лікаря, наприклад, показати.
Угу.
Таким чином, зазвичай діагностується таке найрозповсюдженіше захворювання, як варикоцеле. Тобто варикоз вен лівого яєчка. Це безсимптомне взагалі зазвичай захворювання, і ви, можливо, пам'ятаєте, коли нас в школі всім просили зняти білизну і оглянути, то це якраз той момент дивилися на оволосіння по чоловічому типу, це як розвивається яєчко, чи знаходяться вони взагалі в мошонці і чи немає там варикоцеля.
Угу. Добре, а крім огляду, чи потрібні якісь аналізи?
Зазвичай ми починаємо з простого. Чоловік здає спермограму. Спермограму, як кожен чоловік, так, він здає спермограму один раз, першу спермограму він здає з мартестом.
Кожен.
Тобто мартест він показує взагалі, чи може чоловік навіть з поганою спермограмою мати дітей. Він здається один раз в житті. Немає потреби його потім знов перероблювати.
Угу.
Якщо чоловік вже по якихось там обставинах вже має, наприклад, дитину, то немає потреби йому знов здавати мартест.
А спермограму має?
Ну, а спермограму так, має. Ну, наприклад, він має дитину від іншого шлюбу, а з дружини, там, другої, наприклад, вони не можуть завагітніти. То він...
Тому, скоріш за все, проблема в дружині?
Не факт, не факт, зовсім не факт. Тому я маю на увазі, що немає сенсу здавати мартестом. Тобто він здає лише його один раз в житті, і все.
Тобто він може мати дітей. Все. На цьому закінчуємо.
Так, та він все підтверджується, що він може мати дітей, якщо в нього є дитина. <laughs> Логічно.
Логічно.
<laughs> Тобто, але погано може бути при цьому спермограма. Може бути.
Угу. Якщо чоловік здав спермограму, але не здав мартест, він може його здати окремо?
Ні. Ні.
Вон тільки в комплексі зі спермограмою йде.
Воно в комплексі. Так, воно збирається в комплексі.
Тобто йому треба повторно тоді здавати знову спермограми з мартестом.
Так. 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 Дивлячись, які є відхилення в спермограмі, ми можемо запідозрити, що має потреба, наприклад, пацієнту здавати гормональні аналізи. Тобто, якщо ми бачимо, що є багато кількості морфологічних клітин сперматозоїдів, вони мають аглютинацію, малорухливість, тобто має тоді сенс призначити пацієнту гормональне дослідження.
Угу.
Або, наприклад, взагалі відсутні сперматозоїди в еякуляті.
Угу.
Тобто немає взагалі.
Це вже додаткові все одно обстеження, які лікар вже додатково призначає вже після результатів все ж таки спермограми.
Це вже додаткові. Так, так, так. В деяких випадках ми контролюємо спермограму в 2 рази. Тобто один раз даємо і просимо, щоб це був об'єктивний контрольний огляд, можливо, навіть це буде інша лабораторія, незалежна, через місяць.
Угу. Угу. Через скільки?
Це буде 2 об'єктивних контроля.
Угу. А не треба чекати, поки повністю сперматогенез оновиться?
Немає потреби. Нам достатньо 3 місяці, да.
Через скільки? Це через 3 місяці відбувається.
Повне взагалі оновлення сперматогенезу у чоловіка – це 72 дні.
Угу. Знову нові сперматозоїди такі.
Да. Тобто від зізрівання сперматозоїду до виділення його потім аж назовні проходить цикл у майже 3 місяці.
Угу. 3 місяці. Але ми рекомендуємо чоловіку здати через місяць.
Так, так. Тобто це дасть об'єктивно оцінити, чи не було там, наприклад, в його періоді життя значного якогось стресу чи алкоголю, а він пішов і зразу здав спермограму.
Угу.
І вона погана. А через там місяць він признає, не було ніякого ні алкоголю, ні стресу, в нього нормально був ритм життя, і в нього може взагалі бути нормальна спермограма.
Добре, ми підійшли до того, що от яка така специфічна підготовка, які важливі моменти, які їх треба дотримуватись, наприклад, глюкозу здавати там наче. От що треба дотримуватись перед спермограмою? От 100%.
Ну, і я зазвичай на консультаціях там пацієнта відправляю таку пам'ятку, чи це онлайн-консультація, чи це очна консультація, як потрібно правильно підготуватися до здачі спермограми.
Угу.
Нічого важкого немає. Ми напишемо опис під цим відео, як потрібно підготуватися чоловіку до здачі спермограми. Тобто там є певні важливі моменти, правила, підготовка.
Є певні важливі моменти. Наприклад, декілька, скажи.
Утриматись від гарячих ванн, саун, стресів. Це теж важливий фактор. Якщо мав чоловік значний стрес, то варто, зараз я розумію, що це достатньо важко, але потрібно, маю на увазі значний стрес з хвилюваннями, то варто краще перенести спермограму, здачу спермограми, здати пізніше, там, наприклад, там, через 2 тижні, умовно кажучи.
Це дуже важко зараз. Угу. Здати пізніше є.
Щоб між еякуляціями, між здачею сперми було утримання від 3 до 5 днів. Тобто не менше 3 і не більше 5.
Угу.
І спермограма, вибачте, але вона здається саме в кабінеті спермоздаточної. Тобто саме в лабораторії вона здається. Не потрібно, там, щоб дружина там зробила мінет, щоб у вас був вагінальний секс. <laughs> Вибачте, і такі теж є запити. Спермограми так, буває, і дружину просять з собою взяти, звісно ж.
А можна дружину з собою взяти, <laughs> будь ласка? А можна так?
На жаль, ні, тому що може потрапити саме виділення дружини в біологічний матеріал на дослідження, і це може вплинути на результат.
Угу. Угу.
Спермограма здається методом мастурбації.
Це теж важливо сказати пацієнту.
Да. Так, це теж важливо сказати пацієнту. Для деяких є пацієнтів, які, ну, не можуть це зробити, наприклад.
Угу. Не мастурбують.
Не мастурбують, так. Для них це психологічно є проблемою здачі спермограми.
Цікаво. Угу. Добре. Розкажи, будь ласка, з якими діагнозами найчастіше ти стикаєшся, які призводять до безпліддя в чоловіків?
Ну, найчастіше це варикоцеле. От це прям найчастіше захворювання у чоловіків. І чоловіки...
Але це класне захворювання, воно виліковне, і чоловік може мати дітей.
Так. Чоловік може мати дітей. І є такі випадки. Давайте поговоримо про те, що взагалі, що таке варикоцеле.
Угу.
Варикоцеле – це є варикоз. Тобто варикозне розширення вен сім'яного канатика. І воно буває лише з лівої сторони. Це є така анатомічна особливість.
Справа не може бути взагалі.
Може бути двобічне.
Двобічне? Угу.
Так, все одно, але з лівої сторони буде набагато більше. Мені приходилось оперувати чоловіків з обох сторін, але це достатньо рідкісне взагалі, коли буває з обох сторін одразу.
Угу. Угу.
Тобто кожен чоловік може провести навіть самодіагностику, взяти обидва яєчка в ліву і в праву руку, не яєчка, а навіть вени, які йдуть до яєчка, і відчути тенденцію над яєчками, різницю, тенденцію в діаметрі цих вен.
А де їх знайти зверху від яєчка? Над яєчком.
Тобто, якщо ви відчуваєте вже різницю, ну, варто...
Вони повинні бути однакові.
Вони повинні бути однакові, так. То вже варто звернутися до лікаря-уролога на огляд, для того, щоб він підтвердив і підтвердив цей діагноз саме УЗІ. Виконується УЗД судин, з доплерографії судин, які йдуть до яєчка, сім'яного канатика. Ось.
Угу.
Виконується воно лежачи і стоячи. При натужуванні оцінюється, наскільки дійсно вени розширяються.
Угу.
Тобто бувають такі випадки, коли зробили просто УЗІ, повозили по яєчкам, а судини не подивилися.
Повозили по яєчку.
Ну так, датчиком по УЗІ повозили по яєчкам і нічого не зробили. Тобто суть методу взагалі не інформативна. І таке буває. Тобто потрібно саме зробити не лише УЗД яєчок, а зробити УЗД судин яєчок.
Чи будь-яке варикоцеле потребує оперативного лікування?
Ні, ні. Потребує оперативного лікування лише третя і четверта ступінь. Якщо це перша, друга, це можна спостерігати. Немає потреби.
Що значить ступінь? Від чого залежить ступінь?
Тобто ступінь розширення. Якраз розширення ми фіксуємо по результатам УЗД.
Угу. На доплері лікар напише, яке ступінь розширення.
Доплера, так. Ступінь розширення. Тобто наскільки вена варикозно розширена вона і який по ній є кровотік, ретроградний кровотік, скільки він триває в секундах.
Ретроградний, тобто в зворотньому напрямку.
У зворотньому напрямку, так.
Добре, а якщо в чоловіка, наприклад, є проблема, вони з дружиною не можуть завагітніти, і в нього перша, друга ступінь варикоцелі. Що треба тоді робити?
Спостереження.
Обстежувати дружину?
Спостереження. Тобто, то випадку, да, спостерігати, але це потрібно дивитися, які є результати в нього спермограми, звісно ж.
Чоловіка спостерігати. Спермограма теж.
Тобто ми дивимося, якщо спермограма погана, ми намагаємось медикаментозно її, наприклад, покращити.
А якщо спермограма погана? Можна покращити медикаментозно.
Фертильним препаратом. Так, ми не одразу пропонуємо оперативне лікування. Прооперувати ми завжди встигнемо.
А третя, четверта ступінь одразу?
Якщо третя, вже четверта ступінь, все, немає сенсу пацієнту витрачати час на медикаментозне лікування, то краще йому все одно одразу запропонувати хірургічне лікування. Варикоцеле лікується лише хірургічним шляхом. Найкращий метод взагалі на сьогоднішній день – це є операція Мармара. Це є мікрохірургічна операція, яка виконується під мікроскопом. Є, на жаль, такі випадки, коли оперують Мармара не мікрохірургічно, коли розріз там може бути і 5 см, і 8 см. Ну, вибачте, це...
Може, це інша операція, чи це теж Мармара?
Та ні, це Мармара, так.
Угу.
Як операція Іванісевича, є операція Іванісевича, тобто це взагалі, ну, в Європі, в цивілізованих медичних країнах цю операцію вже давно взагалі не виконують. Також є і лапароскопічна. Але від них може бути більше рецидиви, ризики рецидиву.
Рецидив.
Так. Найменшим ризиків рецидиву є операція мікрохірургічна Мармара. Якщо ми говоримо про мікрохірургічну операцію Мармара, то є розріз до 1 см.
Коли після операції можна планувати, пробувати знову завагітніти?
Через 14 днів після операції.
Все загоїться і все.
Ви все загоїться, ви можете відновити все ваше життя, яке у вас було до цього, статеві контакти.
Угу.
Ви займаєтесь, продовжуєте статевими контактами. Перший взагалі контроль спермограми відбувається через 4 місяці. Це перший діагностичний контроль.
Тобто ми не можемо не робити контроль спермограми, а просто рекомендувати статеві контакти.
Так, так.
І до того, поки пройде контроль, чоловік з жінкою можуть завагітніти.
То, звісно, вони не втрачають час, і бували такі випадки неодноразово, що чоловік не дочекався контрольного здачі спермограми, дружина його вагітніла.
Це чудово.
Він каже мені, навіщо мені здавати спермограму, якщо ви подивіться, моя дружина вже вагітна.
Точно не треба.
Результат на обличчя.
Да, точно не треба. Добре, крім варикоцелю, що ще може погіршувати фертильність чоловіка?
Ну, наприклад, запальні процеси у передміхуровій залозі, тобто так званий простатит. Він має запалення, є погана якість сперматозоїдів.
Угу.
Тоді потрібно антибактеріально пролікувати просто запальний процес у простаті. Також можуть бути гормональні зміни. Якщо, дивлячись, які показники є в спермограмі, то ми призначаємо додаткове обстеження як гормони. Тобто це тестостерон, це пролактин, секс-зв'язуючий глобулін.
Добре, гормональну панель чоловікам рекомендується дати.
Тобто чоловічий гормональний паспорт це називається.
Угу.
Тобто чоловік здає тестостерон.
Але не кожному чоловіку це треба здавати.
Не кожному чоловіку має потреба це одразу бігти і здавати. Тобто ми дивимося по результатах, що є в спермограмі.
Що ще може? Ну, наприклад, я так розумію, що в спермограмі при варикоцелі порушується рухливість сперматозоїдів, їх морфологія. Що ми ще можемо діагностувати по спермограмі?
Так, так. Наприклад, в спермограмі можуть відсутні бути сперматозоїди.
О, да, ти про це казав.
Так.
Що тоді робити? Чоловік безплідний і все?
Чоловік безплідний, тобто в ньому, можливо, ризик є безплідності.
Угу.
Ми здаємо, перевіряємо гормональну панель, ми перевіряємо генетичні його відхилення, каріотип здаємо, муковісцидоз, АЗФ-фактор, наприклад, здаємо такий генетичний пакет аналізів, щоб розуміти, чи взагалі він може мати дітей, чи може в нього бути сперматозоїди.
Угу. Угу. Угу.
В таких випадках ми можемо, наприклад, запропонувати навіть і micro-tese. Тобто це є мікрохірургічна така маніпуляція, коли ми беремо сперматозоїди із самого яєчка, там, де вони лише зізрівають, в тих канальцях, там, де вони зізрівають, ми можемо відправляти ембріологу для пошуку тих живих сперматозоїдів, навіть коли в нього немає спермограмі сперматозоїдів.
Що таке micro-tese? Угу. Угу.
Але в канальцях цих якраз вони можуть бути. І це є той невеликий шанс, що він може мати своїх власних біологічних дітей.
А може не бути?
А може і не бути. На жаль, може бути таке. Але це рідко зустрічається.
І що тоді? І що тоді робити?
Це може бути стимуляція сперматогенезу, або це може бути використана донорська сперма.
Угу.
Угу. Тобто там уже варіантів немає, на жаль.
Може і бути варіантів, да. Але це той шанс, який варто все ж таки використати. Тобто, коли ми можемо взяти сперматозоїди, навіть їх знайти, заморозити, коли буде дружина готова, і використати в програми ЕКЗ або ІКСІ
Угу. Угу. З репродуктологами.
вже з репродуктологом, так.
Добре, ти сказав про заморозку сперматозоїдів, тобто мається на увазі кріоконсервація. Да? І я знаю, що зараз дуже багато військових ідуть з цим запитом, щоб в майбутньому мати можливість мати дітей.
Так.
І знову ж таки, я думаю, що це через те, що вони стикаються зі стресами, також можуть бути якісь травматичні порушення і
Це не лише стрес. Стрес — це може бути дрібниця. Чоловіки, які служать, вони мають ризик травмуватися, травмування, мінно-вибухова травма, травма яєчок.
травмування. Угу.
І до нас так само пацієнти це звертаються, ми їх лікуємо вже в стаціонарах, коли, наприклад, там по життєвим обставинам так сталася травма і яєчок вже немає, то чоловік, наприклад, може скористатися такою послугою, як кріоконсервація своїх сперматозоїдів, і це дасть можливість їх взяти в майбутньому мати своїх власних дітей.
Угу. Круто.
Так, на сьогоднішній день, насправді, медицина репродуктології, вона може роками, десятиліттями, насправді, зберігатися.
Як довго вони можуть зберігатися?
Головне проплачувати. <laughs>
Де вони десь в спеціальному місці зберігаються?
Так, ну в банки сперми. Так, вона зберігається в банку, кріоконсервуються вони.
Прикольно. Угу.
Навіть коли була там загроза там, нападу на Київ, да, то деякі клініки, там, де я працюю, ми вивозили банк сперми, тому що у нас в клініці, де зберігаються ці сперматозоїди чи яйцеклітини людей, то їх вивозили на безпечну підконтрольну територію на західну частину країни.
Угу. У вас в клініці є банк сперми? Угу. Прикольно.
Думаю, що це дуже важливий матеріал для людей.
Да, тобто репродуктологія зараз дуже далеко війшла. Як давно використовуються мікротези в Україні?
Дуже далеко.
Мені здається, не дуже давно.
Я не можу сказати, що достатньо давно це взагалі цим займаються лікарі-урологи даним питанням.
Угу.
Ну, ми починаємо це більш активніше популяризувати і розвивати, щоб люди взагалі мали шанс, чоловік, мати своїх дітей.
Угу.
Тобто це достатньо високий рівень. І до повномасштабного вторгнення, та й зараз людей не зупиняє іноземців приїздити навіть на медичний туризм з усіх куточків світу. Саме до нас, тому що якість медичного обладнання, сервіс, ціна достатньо висока.
Угу. Достатньо високий.
Ну, ціна нижча, порівнюючи в тих країнах.
Ціна нижча, а сервіс такий самий.
Так, навіть краще.
<laughs> Навіть краще.
Добре, давай підведемо підсумки.
Давай.
Тобто пара повинна звернутися до спеціалістів, гінеколог або уролог через рік.
Можна і раніше, звісно ж, я не наголошую, що потрібно чекати саме рік, чекаємо.
Угу.
<laughs> Да, так.
Сьогодні, так, 22 січня, да?
А якщо ви рутинно займаєтеся статевим контактом, у вас чомусь не виходить, ну, можливо, варто там через півроку звернутися і почати лише обстеження.
Угу.
І ми не говоримо про лікування, про почати досліджувати, дізнаватися, в чому являється проблема, але не зупинятися у статевих контактах. Можливо, буде таке, що ви пройшли обстеження, і дружина завагітніла, і вам не потрібно взагалі нічого робити для цього.
Варто починати обстеження з чоловіка, бо це дешевше.
Це дешевше, це простіше, це швидше.
Простіше. Угу.
Це набагато швидше визначити взагалі, чи є у чоловіка проблема. Тому що чоловік здав всі дві спермограми, все, в нього немає ніяких проблем, він чоловічий фактор неплідності виключив свій.
Угу.
Це дає можливість вам набагато швидше ціленаправленно рухатись в якомусь одному напрямку, шукати у дружини, можливо, проблеми, які є.
Угу. Для діагностики достатньо огляду в уролога та спермограми з мартестом, якщо немає дітей.
Так. З мартестом. Перший раз, якщо немає дітей, перший раз дається один раз.
Найчастішою причиною безпліддя в чоловіків,
Являється варикоцеле.
але воно є тимчасовим.
Тимчасово дуже швидко лікується, легко лікується, під місцеву анестезією, займає всього візит в клініку, в 9 приїхали, в 12 годині ви вільні. Тобто 3 години від здачі аналізів, операцій, рекомендацій, і пацієнт може їхати займатися навіть своїми справами.
Угу. Якщо в спермограмі взагалі немає сперматозоїдів, це не вирок.
Це не вирок, потрібно досліджувати, здавати аналізи до гормонів, генетичну панель виконувати, і якщо все немає відхилень, там можна чоловіку запропонувати micro-tese.
І варто подумати багатьом про кріоконсервацію сперматозоїдів.
Якщо ви військовий, якщо ви нас слухаєте, я б рекомендував особисто для себе здати сперму на зберігання.
Це дуже дорого.
Ні, це зовсім недорого. Це майже приблизно десь там 1000 гривень на рік. Це невеликі кошти.
То це недорого, да.
Є там деякі законопроекти, що для військових це може бути безкоштовно, але і я особисто не знаю, наскільки зараз це взагалі програма працює.
Угу.
Потрібно дізнаватися, тому що державних програм начебто фінансування не виділили кошти на це. Але я не готовий стверджувати це, тобто, ну, можливо, воно десь і є.
Дуже шкода. Угу. Супер. Мені здається, у нас дуже цікава розмова вийшла. Це дуже важлива тема, репродуктологія взагалі. І мені здається, людям треба бути більш обізнаними. Це круто, коли Пара може самостійно завагітніти без будь-яких проблем, але, на жаль, це не завжди так.
Так.
І мені здається, зараз випадки безпліддя в парах, в партнерів, вони все частішають і частішають.
Так, я тобі скажу навіть більше, що за останні там 25 років показники ВОЗ спермограми, вони стають все нижче, нижче, нижче і нижче.
Угу. Гірше.
Тобто, якщо казати, що 20 років тому, то чоловіки на сьогоднішній день би не дотягнули би. Ну, тобто, там були показники набагато, ну, в реабельності краще, так.
Краще.
Тобто, це, звісно, впливає і екологія, це, звісно ж, впливає і харчування, звісно ж, це і образ життя, яким займається чоловік. Тобто, на жаль, і надалі показники сперми будуть лише у чоловіків погіршуватися.
Угу. Це погано.
Це погано, так.
Добре, дякуємо, друзі, що ви були з нами. Ми дякуємо Олександру за таку цікаву розповідь, за таку експертну думку. Ми сподіваємося, що тема була дуже цікава для вас, вона важлива. І пишіть нам в коментарях, на які ще дійсно важливі теми ви б хотіли поговорити.
Якщо ви не можете довготривало завагітніти, звертайтеся на консультацію, пишіть в особисті, шукайте нас в інстаграмі, в інтернеті.
До мене не треба звертатися на консультацію, тому що я вам вряд ли допоможу.
<laughs>
Але
А до мене можна без проблем, навіть онлайн-консультацію по всій куточках світу ми консультуємо без проблем, все проводимо консультації. Відправте це відео тому, кому, можливо, ви знаєте, хто не може довготривало завагітніти, можливо, це буде для них корисно, дізнатися важливу інформацію для них.
все, пока. І до зустрічі!
Пока!